У підвалах будинків працівники житлово-експлуатаційної організації номер один зберігають запас відсіву та лопати. Того, що мають, вистачить на зиму, розповідає майстерка дільниці Надія Тюпа.
До п'ятнадцяти тонн. Дуже багато звільняється двірників із-за того, що робота важка. Робота двірника дуже важка. Погода, не погода, але треба виходити. Тим більше в зиму дуже важко людям почистити тротуарну частину, посипати.
Говорить, бракує шістьох двірників, працюють п'ятдесят двоє. З цієї ділянки двох працівників мобілізували. На поміч приходять працівники з інших дільниць.
Ми допомагаємо у критичних точках, теж даємо своїх людей, теж мужчин даємо. Вони їдуть туди, на дві неділі їздять допомагати. Ці будинки, які залишаються без двірника, вони йдуть, так скажемо, на розмітання. На розмітання бригадою, гуртом ходять, гурт двірників ходить, розмітають ці будинки два-три рази в неділю.
Коли багато снігу, то його дуже тяжко подимати, руки болять.
Це територія комунального підприємства «Благоустрій». Воно відповідає за прибирання двадцяти скверів і семи парків у Кропивницькому, розповідає головна агрономка Альона Ворона.
У мене п'ятнадцять озеленювачів, жінок, які з лопатами, з лідорубами виїжджають. У наших робітниць, в принципі, є спецодяг, це зимові куртки, куфайки, є черевики, є лопати, ну є все, тільки не вистачає здоров'я, тому що у нас, ну, вже працівниці далеко за п'ятдесят років. По штатному у нас сто двадцять чоловік повинно працювати, а зараз вже менше вісімдесяти.
Каже, у поміч мають ще такий трактор. Під час ожеледиці він працює з шостої ранку.
У нас є трактор з отвалом, є борик з отвалом. Ми закупили машину відсіву, це п'ять тонн відсіву, яке знаходиться вже в складських приміщеннях наших. Вистачить його, ну, на, на два сніга вистачить. Потім ми, якщо бачимо, що в нас закінчується це, опять їдемо його за, за, ну, підкупляємо.
Для чищення доріг у Кропивницькому комунальне підприємство «Універсал дві тисячі п'ять» підготувало відсів та технічну сіль, розповідає начальник Віктор Панішко. Гроші на утримання доріг підприємство отримує з міського бюджету на рік. Цьогоріч це шістдесят два мільйони гривень. Знімальну групу на підприємство не пустили з міркувань безпеки, сказав керівник.
Всі дороги міста Кропивницького, а це майже п'ятсот кілометрів доріг. Є запас в дві з половиною тисячі відсіву тонн і чотириста двадцять тонн технічної солі. Є плани провести аукціон і закупити ще двісті двадцять тонн солі.
Тобто ми плануємо, що цього буде достатньо до, для проходження е, всього сезону зимового. Остання ціна була порядка три з половиною тисяч е, гривень за тонну.
Каже, для прибирання снігу та посипання доріг мають достатньо техніки – це двадцять чотири машини. Найстарішій техніці тридцять сім років – це снігоприбиральні машини.
Для мене критерії оцінки нашої праці, я не пам'ятаю за останні там, не знаю, там, років п'ять як мінімум, щоб пасажири штовхали автобус чи тролейбус, бо він загруз в снігу. От для мене це оцінка того, що все ж таки вулиці прибираються і рух громадського транспорту забезпечений. Штат у нас є, але ж от у нас зараз на машинах працюють чоловіки віком сімдесят-сімдесят п'ять років. Ну, я думаю, це не дуже правильно. В нічний час такі люди будуть працювати з відвалами на дорогах, за станом, за віком, за станом здоров'я, але ж інших немає. Штат у нас порядка сто десять чоловік, середній вік нашого підприємства п'ятдесят вісім років.
Каже, підприємство готове взяти на роботу дванадцять працівників. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.